Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас ще один ноутбук з'являється в продажу. Як бачите, він навіть має власну коробку. До речі, одразу скажу, що ноутбук в стані майже нового. Це в нас мені дуже знайома модель Xiaomi Mi Gaming. Якщо не помиляюсь, це третя генерація. Він в нас, ну, цей ноутбук мав бути саме на i5 9300 процесорі з відеокартою GTX 1660. Знайомий він мені, тому що це був такий перший мій ноутбук, який був в мене для роботи. Він був дещо в іншій конфігурації, був з i7 9750 та RTX 2060, але це повністю такий самий корпус, повністю такий самий ноутбук, за яким я чудово пропрацював пару років. Не було в мене ніяких претензій до цього ноутбука. До речі, в ньому дуже вдала система охолодження. Є в нас огляд саме на цей ноутбук, один з перших оглядів, який я знімав. Що мені сподобалося, що ноутбук цей в металевому корпусі, з, як я вже сказав, чудовою системою охолодження, з досить якісною матрицею, там 98% охоплення кольорової палітри sRGB, 144 Гц. Тобто сам по собі з міцним корпусом, надійними комплектуючими та на потужній конфігурації. Одразу скажу, що процесор i7 8750 та i7 9750, вони не дуже сильно відрізняються один від одного. Є різниця з i5, звісно, але ж серед i7 це не дуже велика різниця. Тому можна сказати, що цей ноутбук підійде для людини, якій треба працювати з якимись програмами, як я завжди кажу, тому що можна назвати цю конфігурацію середнього рівня по відеокарті та потужною, скажімо, по процесору. Вона буде дозволяти виконувати будь-які завдання, які потребують саме процесорної потужності. Можна буде працювати, я ж кажу, з будь-якими програмами. Тут швидкий диск SSD, а відеокарта GTX 1660 середнього рівня дозволить нормально працювати тим програмам, яким треба саме дискретна відеокарта. Проте і погратись можна буде на цій відеокарті на середніх налаштуваннях принаймні, а можливо навіть і на більших. Історія самого ноутбука теж така трошки цікава, тому що ноутбук до нас прийшов, як я вже сказав, в стані майже нового. Це було одразу, давайте я буду трошки незвично цей знімати огляд, тому що треба його розповідати нам майже як історію цікаву. Бачимо, що майже немає слідів використання, наліпки видно зовсім не пошкоджені, цілі повністю, як нові кути. Верхня частина, не знаю, чи знайду я тут подряпини якийсь. Ну, ви знаєте, навіть так от на скору руку я й не бачу нічого. Ну, до речі, кришка металева, тому її і пошкодити не дуже легко.
Ноутбук прийшов до нас, як бачите, в повному комплекті. Є в мене така гіпотеза, що ноутбук, можливо, був взагалі новий, а його, можливо, розбирали для того, щоб відремонтувати інші ноутбуки. Ну, тобто це був якоюсь мірою канібалізм. Після того, як цей ноутбук прийшов до нас, ну, ми одразу з'ясували, він прийшов до нас, до речі, без матриці, вона була вже знята. Ми з'ясували те, що на материнській платі цього ноутбука пошкоджений процесор. Процесор, який тут був, бачимо, це i5 9-го покоління, не дуже потужний процесор, тому оскільки ми робимо ці роботи, і в нас в наявності були процесори i7, сюди був встановлений хоча й 8-го покоління, це те саме ядро Coffee Lake, але i7 процесор, ну, він за характеристиками, за своїми значно потужніший за i5, тобто був сенс його, звісно, поміняти, тому що, ну, в такому ноутбуці в непоганому стані краще було поставити одразу більш потужний процесор. Тому материнська плата в нас була відремонтована заміною процесора, процесор ми поставили більш потужний. Матрицю ми замовили сюди нову, саме таку, яка тут і повинна бути. Одразу давайте характеристики: 144 Гц FFS з підвищеним контрастом 1000 до 1, 98% sRGB. Ну, як завжди, в нас чудові кути огляду. На матриці, звісно, немає ніяких дефектів. Ну, давайте я одразу це буду показувати, для того, щоб було підтвердження моїх слів, тому що матриця нова. Для тих людей, хто, можливо, дивиться вже не перше наше відео, одразу, я думаю, навіть через екран цієї камери, яка зараз в мене знімає, та ваш екран, я думаю, побачите різницю, тобто яскравість тих кольорів. Ну, якщо матриця наближена до 100% sRGB, картинка на ній завжди виглядає вже більш якісно, ніж в тих екранах, які мають, наприклад, 70% всього лише sRGB, 66%. Так, ну, тобто бачимо, ніяких засвітів на білому фоні це завжди видно. Навіть і на чорному я їх не бачу. Матриця була встановлена, як я вже сказав, сюди нова. Ну і ще єдине, що потім вже при збиранні ми з'ясували, що на клавіатурі не працювала одна кнопка. Можливо, це також було пов'язано з тим, що цю клавіатуру змінювали на цьому ноутбуці, замінили. Але клавіатуру ми тут замінили повністю. Клавіатура тут стоїть нова. Отже, ніяких слідів використання, звісно, ви на ній не побачите. Тобто корпус в новому стані, нова матриця, нова клавіатура.
Материнська плата з ремонтом, з заміною процесора, але також на ній слідів критичного зносу не було, звісно. Ну, а все інше в ньому залишилось нове, своє, яке було. Єдине, що в цьому ноутбуці є з цією батареєю нюанси, я теж звертав на це увагу, коли використовував цей ноутбук, що якщо ноутбук залишати на дуже довгий час, вона розряджається. Тому краще, скажімо, якщо є така можливість, все ж таки тримати ноутбук під'єднаний до блока живлення, або якщо у вас був якийсь довгий період, коли ви не користуєтесь ноутбуком, все ж його підзаряджати. Це для цих моделей я вже помічав, тобто, ну, батарея може повністю розрядитись, якщо ноутбук пролежав, наприклад, ну, 2 чи 3 тижні. Тож краще її все ж таки підзаряджати. Так, за часом роботи батареї, до речі, ну давайте одразу характеристики, 8% зносу всього лише має вона, ця батарея. За часом роботи десь приблизно до 3 годин працював ноутбук від цієї батареї в режимі перегляду фільмів. Далі давайте по характеристиках вже одразу i7 8750, як я сказав, GTX 1660 Ti, дискретна відеокарта, 6 ГБ відеопам'яті GDDR6, 192 біта шина, впевнений середній рівень. Детальні характеристики процесора та відеокарти ви зможете побачити за посиланням, яке є в описі до цього відео. У нас на сайті все це є, як і скріншоти, скільки цей ноутбук пропрацював від батареї. Далі диск тут встановлений, бачимо, 69 днів він припрацював, всього лише 5 терабайт. Це в нас Kioxia, 477, можна сказати, реальний гігабайт обсягу, 99% здоров'я, 100% швидкодії, тобто диск дуже небагато пропрацював, має всі, як бачимо, чудові показники, може працювати ще дуже багато часу. Так, по оперативній пам'яті вирішив я, оскільки цей ноутбук, саме мені ця модель подобається, поставити сюди одразу дві планки на 8 ГБ, для того, щоб був комфортний обсяг на 16 ГБ з додатковими 15% продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Але якщо когось буде цікавити здешевлення вартості ноутбука, можна буде одну планку звідси зняти, оставити 8, і в цілому ноутбук на 8 ГБ оперативної пам'яті також може працювати нормально, повноцінно. Так, давайте по портах. Маємо з лівої сторони, бачимо отвори для відведення гарячого повітря. В цьому ноутбуці вони є тільки з лівої сторони та ззаду. Два порти USB 2.0 3.0, два роз'єми для під'єднання окремо навушників 3,5 дюйми джек або мікрофону.
З цієї сторони, з правої, маємо, ну, до речі, тут також є отвори для відведення, щось я десь сплутав, можливо. Так, ще один порт USB 2.0 3.0, кардрідер SD card. Ну, тобто, як я завжди кажу, дуже зручно, і я цим ноутбуком користувався, підтверджую, зручно використовувати, тому що порти USB 2 тут, один тут, і ще в нас є порти з задньої частини ноутбука. Там ще є, як бачимо, два отвори для відведення гарячого повітря, є повноцінна мережа LAN, зручно, ще один порт USB, тобто можна якийсь пристрій, який ви використовуєте завжди, не переносити ноутбук, підключити його тут з задньої частини ноутбука і не бачити цей провід. Далі в нас HDMI порт, роз'єм для підключення блока живлення. Роз'єм тут для блока живлення має такий самий вигляд, як для Hewlett Packard або Dell, але блок живлення тут з MSI йде свій. Ось він, рідний, оригінальний, з емблемою на 180 Вт. В комплекті він буде одразу з кабелем, який підключається одразу до нашої розетки. Не використовуємо ми і не радимо використовувати будь-які перехідники, якщо це ноутбук, наприклад, з американського ринку, тому що всі переходники або дуже поганої якості, або по вартості коштують так, як кабель, а чим менше з'єднань, тим буде надійніша система. Тому краще придбати просто надійний кабель. Бачимо, що тут всі коробки, є комплект коробка та пакувальний матеріал. Так, за матрицю я сказав, 144 Гц, так, 1000 до 1, 98%. Стан теж сказав. Щодо підсвічування клавіатури, давайте одразу покажу це без світла. Ось таким чином виглядає підсвічування клавіатури. Це в нас 4 зони, які програмуються. Можна ці кольори змінювати через утиліту, яка є для Xiaomi, Gaming Box, здається, вона називається. Що зручно, у ноутбука є окрема кнопка для вмикання підвищених обертів вентилятора. Як на мене, це дуже зручно, я завжди це використовував тоді, коли, наприклад, займався рендерінгом на ноутбуці. Завдяки цьому іноді процесор може навіть виходити і працювати при постійному навантаженні на потужності 56, здається, якщо я не помиляюсь, 56 Вт. Це при тому, що в більшості систем охолодження, у найкращому випадку система охолодження може вивести десь 45 Вт, якщо повезе. Так, щодо регулювання яскравості, підсвічування, зараз не можу точно вам сказати. Можливо, ось ця комбінація, давайте спробуємо.
Так, раз, два, три, 4, 5, 6. 5. Ну, з вимкненням 6. Це в нас яскравість підсвічування клавіатури регулюється. Так, давайте тепер подивимось щодо відеокарти ситуацію. Як завжди, нам в цьому буде допомагати GPU-Z. Це дані по відеокарті. Xiaomi, 6 ГБ. Samsung, до речі, відеопам'ять тут встановлена на цій материнській платі, 192 біта, як я вам сказав, 6 ГБ. Навантажувати зараз ми будемо AIDA, вибачте, Heaven все це, і дивитись будемо ми в сенсорах всю інформацію. Тут в нас так, потужність відеосистеми, потужність відеочіпа. Ну, давайте максимальні температури. Мабуть, це все, що нас буде цікавити. Так, тих людей, кого цікавлять частоти, ось вони. Температура в нас почала зростати, бачимо 52 градуси. Ну, це взагалі не температура. Зараз вона трошки більше прогріється, тоді вже вони стануть трошки більш реальними. Бачимо, що працює GTX 1660 Ti, 200 кадрів вона показує при цьому. Повертаємось до цих цифр. Так, що в нас тут далі цікаво? Цікаво в нас далі потужність відеосистеми 84 Вт. Потужність максимальна відеочіпа, бачимо 55 Вт. Ну і процесор 74. Так, ну ноутбук, ну хай він попрацює трошки, щоб було видно, як він під навантаженням буде грітись. Я можу вже трошки зробити дещо підсумок. До речі, одразу є веб-камера в ноутбуці для тих, кого це саме цікавить. Зробити підсумок невеликий. Що можу сказати? Що ноутбук цей можна було б віднести до якихось бюджетних, скажімо, середнього сегменту варіантів, тому що все ж таки, незважаючи на те, що процесор повноцінний i7 8 покоління, це, скажімо, не дуже сучасний вже процесор. Проте він продуктивний, значно продуктивніший, наприклад, за ту саму сьому генерацію. Тобто процесори 8, 9 чи 10 генерація я особисто вважаю ще дуже актуальними, саме за рахунок використання кількості ядер, за рахунок турборежимів, турбобусту. Ці ноутбуки ще наразі дуже продуктивні і дозволяють спокійно, нормально працювати. Восьмий не дуже відрізняється від дев'ятого, дев'ятий майже не відрізняється від 10-го, тобто восьме, дев'яте, десяте, всі ці покоління вони знаходяться більш-менш поруч. А відеокарта GTX 1660 – це такий стабільний середній варіант, ну, тут не можна її назвати вже потужною, середній рівень. Проте є, скажімо, такий нюанс, що через те, що вона не дуже потужна, вона і не дуже гріється. Тобто ми отримуємо деякий баланс між продуктивністю та температурами. І саме тому, як на мене, це і є ознака того, що це середній впевнений рівень бюджетного ноутбука, але бюджетного надійного ноутбука. Тобто є, наприклад, бюджетні ноутбуки, такі як Asus TUF, і ті, які були тих самих 8-9 поколінь, там є ціла низка особливостей і нюансів по цих ноутбуках, які призводили до тих чи інших несправностей. Цей ноутбук значно більш надійний, він має, як я вже сказав, металевий корпус і досить надійний. Цей ноутбук має нормально розвинену систему охолодження, на відміну від тих ноутбуків. І з цією системою охолодження в мене 2 роки, працюючи, ну, під нормальним навантаженням, навіть з рендерінгом відео, цей ноутбук пропрацював без будь-яких проблем. Я тільки його раз у рік чистив, замінював термопасту, мінімальний тротлінг. Ну, до речі, ми зараз можемо навіть це побачити. Ми можемо зараз, наприклад, бачимо, зараз у нас є навантаження на відеокарту, а ми зараз AIDA дамо навантаження на процесор окремо. Для того, щоб продемонструвати можливості саме цього ноутбука. Зараз він довго думає, тому що дуже велике навантаження саме на процесор через ці тести. Давайте навіть знімемо його для того, щоб можна було завантажити AIDA. Вибачте, HW Monitor, бо саме з його статистикою буде дуже гарно видно. Зараз ми бачимо, що немає взагалі ніякого тротлінга. Температури при цьому взагалі знаходяться десь до 80 градусів. Ну, тобто це чудові температури для процесорів з 6 або 8 ядрами, які можуть працювати в турбобусті. Ну, саме зараз це за рахунок того, що процесор має 45 Вт потужності, з якою, як я сказав, в найкращому випадку справляються більшість ноутбуків. <clears throat> Але подивіться, якщо зняти навантаження, Знімаємо навантаження. Зараз я дам його знову, а ми подивимось ось сюди, яка буде потужність при цьому. Бачимо, що він тимчасово, ну, він розвиває 80 Вт. Звісно, це взагалі така потужність, яку і ця система охолодження не могла би спожити, але десь приблизно, як я сказав, на 55-60 Вт цей ноутбук може працювати. І при цьому бачимо, що при цих навантаженнях немає тротлінгу і високих температур. Ну, можемо подивитись, до яких температур все це догрілося. 70, 71,2 всього лише на відеочіпу. Процесор тут показує <clears throat> 96, саме за рахунок того, що ці температури були при 80 Вт. Ну, це дуже велика потужність. Тому цей ноутбук, як я вже сказав, бюджетний, проте надійний при невисоких температурах. Тому, як на мене, це чудовий варіант для тих людей, хто шукає собі, наприклад, невеликий 15,6 дюйма ноутбук в металевому корпусі, для того, щоб це було все ж таки міцно, якось надійно, щоб він не перегрівався, проте він щоб мав ті характеристики, які дозволяють працювати з будь-якими програмами, а ще й погратись в ігри без того, щоб хвилюватись з приводу того, що щось перегрівається, наприклад, та вийде, наприклад, через перегрів з ладу. Звісно, на всі наші ноутбуки і на цей також ми надаємо 6 місяців гарантії. Гарантія в нас буде за стікером, який буде на корпусі цього ноутбука. Запитання, які у вас будуть щодо цього ноутбука, ви зможете задати за ось цим номером Viber або Telegram. Там зручніше обмінюватись текстовою інформацією або фото чи відео. Всі інші відповіді на запитання щодо доставки, гарантії в нас є в окремому відео. Посилання на це відео буде в описі до цього відео. І також це друге відео буде в нас на сайті. Тобто, якщо ви подивились в нас на сайті це відео першим, просто наступним за ним буде відео саме про гарантію. Наразі я вам дякую за перегляд. Це у нас був Xiaomi Mi Gaming 15,6 в сервісному центрі A-Game Kyiv.